Минулого року з Полтавщини мобілізували понад чотири з половиною тисячі людей та сто дев'яносто три одиниці техніки, доповідає обласний військовий комісар Борис Павлов.
Керівниками підприємств, установ, організацій, транспортних засобів, забезпечених необхідними.
Тож, аби не допустити зриву четвертої хвилі мобілізації, потрібно, перш за все, уточнити списки військовозобов'язаних та транспортні ресурси, організувати роботу медкомісій, забезпечити своєчасне оповіщення, в тому числі і через засоби масової інформації, військовозобов'язаних та керівників підприємств про потреби транспорту, забезпечити доставку тих, хто ухиляється від призову. Голова облдержадміністрації поцікавився проблемами організації мобілізації у районних комісарів. Перша – це доставка дорожньо-будівельної техніки до пунктів призначення.
Гадяцький воєнком. Гадяч.
Наприклад, чим з Гадяча доправити у Вінницю два екскаватори. І така ж ситуація у Диканському, Карлівському, Чутівському районах.
Згідно з законом, за оповіщення, збір і доставку мобілізаційних ресурсів і техніки відповідає керівники підприємств, установ та органи місцевого самоврядування. На підставі ліміту, який визначений Кабінетом міністрів, голова обласної державної адміністрації провів розподіл ліміту серед районів. А голови районної державної адміністрації, в свою чергу, цей ліміт розподілили між підприємствами. І вам він підписано, доведено до підприємств.
І тут головне, наголосив Валерій Головко, налагоджувати співпрацю з підприємствами.
І потрібно так враховувати і їх інтереси, і те, що сьогодні вимагає від нас держава.
У Кобеляцькому ж районі зіткнулися із тим, що полтавські агровиробники відмовляються передавати техніку для військових, бо взяли її в оренду у великих київських холдингів.
Якщо дійсно є проблеми і ви відчуваєте, що ви не впливаєте на ситуацію, не замовчуйте і не відтягуйте. Тобто ви мені сигналізуєте про це, я беру до уваги і безпосередньо з вами разом починаємо працювати з кожним керівником, з кожним підприємством. У нас не так багато часу.
А от у Котелевському, Кременчуцькому, Лохвицько-Чорнухинському, Лубенсько-Оржицькому, Новосанжарському, Решетилівсько-Великобагачанському та Пирятинському військкоматах проблем із підготовкою до мобілізації немає, запевняють комісари. Хоча, зауважив голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Юрій Цомартов, говорити, що проблем у військкоматах немає, не можна.
Многие районы уже брали. Также берут, проводят по инженерной подготовке. Я не буду сейчас называть, какие районы, вот, но есть военкомы, которые плотно сотрудничают с нашей организацией. Так вот, чтобы провести занятия, например, ну просто по разборке, сборке автомата, изготовка стрельбе, так берут оружие у нас в музее. У нас в музее есть военных конфликтов двадцатого века. Вот, то есть даже учебных автоматов. И вот
А ще, говорили на нараді, до мобілізаційного процесу треба залучити патріотично налаштовані громадські організації та силовиків і прокуратуру. Адже, наводив приклад голова Лохвицької райдержадміністрації, правоохоронні структури не проводять відповідну роботу із тими підприємствами, які категорично відмовляються надавати техніку. Або приклад Миргорода. Там розшукали лише двадцять призовників із ста п'ятдесяти, котрі ухилялися від мобілізації.
З чого потрібно почати взагалі проведення мобілізації в Полтавській області? Перше і, мабуть, для мене важливо, це почати аналізувати, моніторити повністю по області всі центри зайнятості. Це ті люди, які сьогодні не задіяні в активній роботі на, е, в громаді. Друге, це безпосередня робота в ваших там селищних радах з міським населенням. І третє, будьте добрі, ще раз повторюся, залучайте громадські організації.